Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу авторки К'юкамбер Леді «Той, хто вирішив свою долю». Глава сьома. Колись Люмен розізлився на весь світ і відштовхнув від себе всіх, ким дорожив. Він думав, що так йому буде краще. Нарешті він зможе бути собою і робити те, що справді хоче. Нарешті зможе перестати витрачати час і сили на інших людей і хоч трохи відпочити. Йому було всього лише шістнадцять. Бути самим по собі виявилось не так добре, як він очікував. Діра в його серці, яку він не помічав раніше, мала бути чимось заповнена. Вже дуже скоро його поглинули самотність і туга. Звісно, Люмен не міг опустити руки. Мати охоче записала його на різні секції, і так він потрапив у тому числі на уроки акторської майстерності. Кожен день він стояв навпроти дзеркала і тренувався. Як навчитись чарівно усміхатись? Як перестати відлякувати людей своїм поглядом і виразом обличчя? Практика, практика, практика. Він навчився співати, і його голос став гарнішим. Він навчився танцювати, і його постава стала рівною, а рухи витонченими. Але чогось не вистачало, якогось поштовху. Гидке каченя ніяк не могло перетворитись на лебедя. Хто-небудь, хоч хтось, любіть мене! Надію отримати хоч трохи тепла від матері він давно покинув, а однієї лише молодшої сестри було недостатньо. Діра у серці з кожним днем збільшувалась. Але одного дня він отримав шанс. У його клас перевівся новенький. Це був невисокий хлопець, що носив окуляри, блідий і худий, наче його не годують дома.
Люмен нарешті знайшов собі жертву. Він вже встиг навчитись деяким речам. Можливо, це було навіть занадто просто. Декілька разів погодувати їжею, яку приготував сам, захистити від хуліганів. Вейсюе був людиною, що потребує турботи, і турбуватися про нього було приємно. Одного дня, коли вони залишились разом на чергуванні, Вейсюе сказав йому: «Ти насправді хороший хлопець, іноді ти мене лякаєш, але ти справді добрий. Не розумію, чому тебе всі так бояться? Тоді ти будеш моїм другом?» Вейсюе мило усміхнувся. «Звісно!» Люмен, що майже впав у відчай, був на сьомому небі від щастя. Але він ще не знав, хто насправді потрапив у чиї тенета. «Вставай! Тебе тітка кличе!» Люмен розплющив очі і ледь не підскочив з переляку. Йому примарилось, що над ним схилився Вейсюе. Люмен встав з землі та привів себе у порядок. Вейцянь тим часом пояснив: «Тітка хоче тобі щось сказати. Пішли!» Вейцянь схопив його за руку і потягнув за собою. Поки вони йшли, Люмен потайки дивився на нього. Вейцянь був трошки схожий на Вейсюе, але у них було занадто багато відмінностей. У Вейцяня зелені очі та темніша шкіра, та й риси обличчя інші. Про різницю у характерах можна і не говорити. Дві різні людини. Ні, це неможливо. Він точно не може бути пов'язаний з Вейсюе, зробив висновки Люмен. Вже скоро вони зустрілися з Марою. Вона пила чай в альтанці. Тітка вказала їм обом сісти. Потім, коли вже налила чай, пояснила: «Твоя нікчемна мати нарешті приділить тобі трохи уваги. Вона згадала, що тобі вже шість, і перевірить твій потенціал до культивації. Вейцяня перевірить теж. Після цього ви обидва почнете вчитися». Вчитися чому?
Читати, писати, звичайним речам, поки що. Люмен з цікавістю подивився на Вейцяня, а потім на тітку. Невже його мати справді дозволить звичайному слузі вчитися? Мара, здається, прочитала його думки. Такі закони країни Лянь. Кожен, хто має потенціал до культивації, має право на освіту. Заклинателі – багатство імперії чи щось таке. Відмовляти таким людям в освіті карається законом. Вейцянь слухав Мару дуже уважно. Мене навчать читати та писати і все? Потім він швидко виправився. Ні, це теж добре, звісно. Я все розумію, відповіла тітка. Ні, тебе будуть вчити тим самим речам, що і Сяо Юня. Тобто ти здобудеш найкращу освіту, яку тільки можна отримати до вступу в орден. Вейцянь був у такому шоці, що не міг і слова вимовити, лише мовчки витріщався на Мару. Люмен на радощах міцно його обійняв. Ура! Ура! Мій Гаге буде розумним! Почекай ще, буркотів Вейцянь. Ще невідомо, чи є у мене потенціал. Мара зрозуміла, що їй не варто було так рано розповідати Вейцяню про привілеї заклинателів, і їй стало ніяково. Лише Люмен був повен оптимізму. Звісно, мій Гаге буде заклинателем. Він же обіцяв бути моїм другом завжди. Вейцянь почервонів. Дурний, це так не працює. Вже декілька годин по тому вони стояли перед головною будівлею, очікуючи на появу пані Лю. Люмен від нудьги намагався уявити, як вона може виглядати. Тітка стояла, схрестивши руки, і дивилась на двері парадного входу, примружившись. Вейцянь розглядав скляну кульку. Через якийсь час очікування двері відчинились. Пані Лю йшла до них, не поспішаючи. За нею слідувала служниця. Пані Лю виглядала приблизно так, як Люмен її уявляв. Висока, струнка і бліда. У порівнянні з кремезною Марою вона здавалась слабкою та тендітною. Але це лише ілюзія. Все-таки вона могутня заклинателька.
Пані Лю нарешті вийшла на світло. Під променями сонця її чорне волосся виблискувало сріблом. Люмен подивився їй в очі. Сріблясто сірі, прямо як у нього. Пані Лю відвела погляд. Ці двоє хай вийдуть вперед. Люмен взяв Вейцяня за руку і підійшов до неї. У його серці закипала злість, але поки що на повільному вогні. Лююнь вітає пані Лю. Вони з Вейцянем схилили перед нею голову. Ніхто з присутніх не насмілився сказати Люмену, що він не має схиляти голову перед своєю матір'ю, наче слуга. Пані Лю теж промовчала. Вона взяла Люмена за руку, і той відчув слабке поколювання. Потім вона зробила те ж саме з Вейтянем. У вас обох є потенціал, відповіла пані Лю. Жінка дивилась кудись повз них. Потім вона витягла з рукава якийсь аркуш та звернулась до служниці. Організуй все необхідне для обох. Ось список всіх інгредієнтів і ліків, що їм потрібні для підвищення потенціалу. Служниця взяла список та вклонилась. Май на увазі, якщо дізнаюсь, що їм не вистачає чогось з цього списку, голова з плечей. Служниця здригнулась. Слухаюсь, пані. Перелякана дівчина одразу побігла виконувати наказ. Мара підійшла до пані майже впритул. Тітка височіла над нею, як старезний дуб над тоненьким саджанцем. Це все, Люмінся? Нічого більше не хочеш сказати? Жінка не злякалась Мари та незворушно зустріла її погляд. Вчителів я вже вибрала. Я б не довірила таку важливу задачу служниці. Не це, тітка посміхнулась. Своєму синові нічого сказати не хочеш? Привіт чи прощавай? Ні? Люмінся відповіла їй твердо. Ні. Вона розвернулась та зібралась піти, як Мара вхопила її за плече. Ану, стій! Я нікуди не пущу тебе, поки ти не скажеш Сяоюню, чому ти не дивишся на нього. Я не можу йому сказати, а тобі краще відпустити мене, якщо не хочеш залишитись без руки.
Рука то таке, дрібниці, набагато гірше, коли серця нема. Мара все-таки відпустила її. Йди тоді геть, Люмінся, тебе навіть чіпати огидно. Люмінся нічого не відповіла їй і попрямувала до парадного входу. Мара провела її поглядом. Ц! Повірити не можу, що у Ляні так ставитись до дітей вважається нормальним. Якби якась жіночка у Руті таке викинула, її б зневажало все село, а жила б у місті, сусідки вітатись перестали б. Поки вона йшла разом з дітьми додому, не могла перестати голосно обурюватись поведінці пані Лю. Знаєте що? Я багато жінок бачила за своє життя, але таку я бачу вперше. Вейцянь повернувся до Люмена і сказав: Твоя матір справді жахлива. Той ніяково усміхнувся. Це точно. Люмен хотів перевести тему, тому звернувся до Мари. Розкажи мені про Лянь і Руту, будь ласка, що це за країни? Тітка охоче відповіла. Якось покажу на карті, а поки що поясню так. Рута – це країна далеко на заході, я звідти приїхала, а Лянь – країна, де ми зараз знаходимось. Потім Мара стала йому охоче розповідати про своє життя на батьківщині і нарешті відірвалась від обговорення пані Лю. Як тільки вони повернулись, Мара запропонувала їм наліпити вареників з вишнею. Хлопці, звісно, погодились. Поки вони займались варениками, тітка відійшла пошукати щось у коморі, і вони ненадовго залишились на кухні одні. Ну що за день? Спочатку згадав про Вейсюе, а тепер ще й про матір. Люмен тихо зітхнув. Хтось торкнувся його руки. Він перевів погляд на свою правицю і побачив, що Вейцянь вхопив його своїми пальчиками, замурзаними в муці, тісті та вишневому соку. Люмен не міг не усміхнутись. Ге-ге! Тобі було сумно, пояснив Вейцянь. Люмен стиснув його долоню у відповідь. Дякую, мені вже краще. Вони ліпили вареники у повній тиші, поки Люмен відганяв від себе тіні свого минулого.
Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек. Це зробить її щасливішою. До зустрічі!